Привіт! Віра Брежнєва приїхала до Києва, а Лорак все ж змогла виступити в Туреччині. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Віра Брежнєва приїхала до України. Співачка приїхала на поїзді в Київ. Тут її зустріли кілька давніх друзів. Віра пробула у столиці кілька днів і вже поїхала далі на Західну Україну. Брежнєва прогулялася по Києву, пофоткалася з муралами, але яка саме мета приїзду артистки, поки невідомо. До речі, так само невідомо, чому Віра приїхала без чоловіка Костянтина Меладзе. В мережі, звичайно, знайшлися ті, хто захейтив співачку і написав, що могла би і раніше приїхати, а були і ті, хто також, як і Віра, порадів за неї через приїзд. Я вчора спілкувався з друзями, і ми обговорювали, чи зможуть артисти, які були дуже популярні до повномасштабного вторгнення, повернути собі перші рядки. Віра, Потап, Винник, ен кей і інші. От як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Юрій Горбунов хоче відмовитись від нагороди через скандал з серіалом «Інгулець» і держкоштами на цей серіал. Нещодавно Юра заявив, що не буде брати гроші у держави на серіал і зніматиме його за спонсорські гроші. А ще в інтерв'ю каналу «Ісландія» телеведучий заявив, що відмовився від ордена за заслуги другого ступеня, яким його нагородили двадцять третього серпня двадцять другого року. Цей орден він готовий віддати військовим. І Горбунов підкреслив, що лише після скандалу почав рахувати, скільки грошей зібрав для зе ес у. І у нього вийшла сума в два з половиною мільйони євро. Ці гроші Юра збирає на концертах разом із Дзідзьо і Олександром Пономарьовим. І зараз дехто скаже, що я відбілюю Юру, але моя думка ось яка. Хтось активно розігнав цю тему, щоб зробити Горбунова винним у всіх гріхах. І ще від себе хочу додати, що, будь ласка, друзі, не слухайте всіх підряд бездумно. Аналізуйте, що почули, і дізнавайтесь різну інформацію. І тільки після цього вже можна судити того чи іншого. Бо виходить так, знаєте, коли людина робить щось добре, то ми просто пропускаємо це повз і сприймаємо, ну, як має бути, так? А як тільки хтось з мільйонів псевдоблогерів сказав щось погане, то ми підхоплюємо це і гадимо на цю людину, не розбираючись. І пам'ятайте, друзі, що ютуб-блогери роблять собі перегляди на ось такому, власне, хайпі. Навіть цей випуск багато хто зайшов подивитись, бо тут на обкладинці була тема скандалу з Горбуновим. У мене взагалі інколи складається враження, що до таких сварок причетний наш східний алкогольний сусід. І робить він це для того, аби пересварити нас всередині країни. Якщо не вдалося нас ракетами розбомбити, то вони намагаються нас роз'єднати і знищити нашими ж руками. От що думаєте з цього приводу? І ще раз наголошую, друзі, нікого не відбілюю. Хоча хейтерам все одно.
У мене на каналі вийшло інтерв'ю Слава Плюс з другом України і відомим грузином Іраклі Макацарія. Іраклі один з перших, хто, будучи за кордоном на початку повномасштабного вторгнення, запропонував мені допомогу. А говорили з ним про те, як йому бути в ролі молодого батька, адже місяць тому у Іраклі народився синочок. А ще бізнесмен і телеведучий розповів про те, як дізнався про вагітність дружини і про те, як його родина ставиться до їхньої різниці у віці. Адже Іраклі тридцять вісім, а Лізі двадцять два. Ну і я не міг не спитати про те, як він ставиться до великої кількості росіян в Грузії. На що Макацарія сказав, що незадоволений цим і вважає, що це не дуже добре. З нашої розмови, друзі, стало відомо, що бізнес колишнього холостяка в Україні поки закритий, але невдовзі він планує приїхати. Повний випуск «Слава Плюс» дивіться у мене на каналі. В описі цього відео буде на нього посилання. А ще, друзі, в неділю вийде подкаст «Слава Ясинському» з відомим продюсером Михайлом Ясинським. І будемо говорити про те, скільки зараз заробляють артисти. А артисти заробляють немало. І, до речі, чи заробляють зараз молоді артисти, які тільки з'явились в українському шоу-бізнесі? Все це буде у подкасті «Слава Ясинському». Підпишіться на канал, щоб не пропустити. В мережі зацькували за вагу гендиректорку музею Голодомору Лесю Гасиджак. Керівниця музею Голодомору відреагувала на хейт в її сторону через зайву вагу. Леся заявила, що не закриє очі на цю ситуацію та вже з фахівцями готує позов до суду. Днями відомий юрист Клим Братківський опублікував у Фейсбуці неоднозначний пост, в якому розкритикував зовнішність керівниці музею Голодомору. За його словами, Гасиджак не має очолювати музей через її вагу, бо це виглядає як, далі цитую, знущання над пам'яттю про Голодомор. Після такого посту сама Леся заявила, що в шоці від таких висловлювань. сорокарічна Гасиджак є кандидаткою історичних наук, етнологиною та музеологиною. Вищу освіту вона здобула на історичному факультеті Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ну і практичний досвід музейної роботи жінка здобувала в роботі за сумісництвом у кількох національних музеях Києва. Ну а до речі, її призначили на посаду виконуючої обов'язки гендиректора Національного музею Голодомору геноциду в липні минулого року, і Леся виконуватиме ці обов'язки до призначення генерального директора, якого буде обрано на конкурсній основі після припинення дій воєнного стану.
Співачка та акторка Дженніфер Лопес відсвяткувала своє п'ятдесятитриріччя на столі. З нагоди дня народження Джей Ло влаштувала таку гучну вечірку, на яку покликала друзів та рідних. Ну і судячи з фоток іменинниці, святкування відбулося десь у теплих краях. І Лопес зібрала близьких в одному з закладів з панорамним видом. Ну а на фото видно, що святкування було веселим. В один момент Дженніфер не втрималася, вилізла на стіл і почала танцювати. Ну так нормально гульнули. Лондонський суд присяжних визнав американського актора Кевіна Спейсі невинуватим у семи сексуальних домаганнях і двох сексуальних злочинах проти чотирьох чоловіків. Домагання і сексуальні злочини нібито були в період із дві тисячі четвертого до дві тисячі тринадцятого роки, коли Спейсі працював художнім керівником театру в Лондоні. Сам актор не визнав себе винним за всіма пунктами обвинувачення. Ну і ось зараз суд зняв повністю усі обвинувачення. Ну а звання чмоня тижня цього разу отримує Ані Лорак, яка все ж таки змогла виступити у Туреччині. Справа в тому, що днями українські активісти домоглися скасування концерту цієї голубки миру в Анталії. А ось скасувати концерт у Беліку не вдалося. Тому українська певіця, а, вона змогла там виступити в Беліку. Щоправда, кажуть, що глядачів було не так вже і багато. Ну і взагалі Лорак так досиділась на двох стільцях, що тепер у неї немає великих концертів ні в Параші, ні, ясно, що в Україні. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал, ще трошки і нас буде сто тисяч. Ну а минулий випуск Слава Про і інтерв'ю Слава Плюс з Іраклієм Макацарія дивіться ось тут через три, два, один.